Вітаю на Mappers GEO. Невеличкий лайфхак для просування бізнесу на Google карті і в інтернет, в Google пошуку в цілому. Google відслідковує кількість і якість пошуків за брендом. Тобто, якщо вашу компанію, наприклад, мою компанію Mappers GEO, будуть шукати в Google пошуку Mappers GEO, багато-багато людей будуть заходити на мій сайт, або ще краще заходити в профіль компанії, або користуватись якимись кнопками в профілі компанії в пошуковій панелі, тобто біля Google пошуку інформаційна панель, ось, ось так вона виглядає, то Google відслідковує дії людей щодо цього пошуку, і якщо цих пошуків буде багато і буде багато корисних дій, тобто людина, наприклад, зайде на якусь сторінку вашого сайту або залишить відгук, то ця компанія через це отримає потім більше з Google пошуку. Тобто Google вважає, що ця компанія потрібна, що компанію дійсно шукають і дає більше статистиці. Ну, тобто дає більше пошуків, дає більше людей, потенційних клієнтів. Так от, ви можете, наприклад, роздрукувати якийсь ку ар-код і е, можете, наприклад, в цей ку ар-код зашити свій брендований пошук. Наприклад, Mappers GEO просування на Google карті, або Mappers GEO Ukraine, наприклад, я би зробив. І зашити це посилання і цей пошук в цей ку ар-код. І провести якусь акцію на велику кількість людей, але люди, коли будуть сканувати код, вони не будуть заходити одразу на сторінку на вашому сайті акції. Вам треба, наприклад, зробити на цьому флаєрі інструкцію, що скануєте ку ар-код, знаходите нас в інтернет, заходите на наш сайт і там реєструєтесь у цій акції. Просто, щоб вони користувались цим прямим пошуком, він буде працювати як просто пошук вас в інтернеті. До речі, приклад такого посилання я залишу під відео. Отже, люди будуть заходити за цим посиланням, будуть після цього шукати ваш сайт, заходити до вас на сайт, шукати цю сторінку або робити якийсь банер, неважливо. Головне, щоб вони більше п'ятнадцяти, а ще краще тридцяти секунд провели у вас на сайті. Тобто дайте їм якесь завдання, заповнити якусь форму. Наприклад, таку форму, яка потрібна для того, щоб прийняти е, участь у вашій акції на вашому сайті. Ви потім можете там через рандом розіграти якийсь подарунок. Головне, що в вашому місті люди будуть шукати вас масово, і такі акції можна робити періодично, наприклад, раз на місяць. Тобто треба придумати щось, що буде цікаве людям для того, щоб вони робили ці дії. Ну і це все зафіксує Google, і якщо періодично цим користуватись, то ви таким чином поступово піднімете е, внутрішній рейтинг вашої компанії за брендовим пошуком, і е, вага вашого профілю і вашого сайту, і, в принципі, вага вашого бізнесу в межах одного міста е, буде більшою.